Російська військова агресія проти України, на жаль, триває. Другий рік поспіль за рахунок обласного бюджету матеріально підтримуємо родини загиблих цивільних. Виплачуємо одноразову допомогу у триста тисяч гривень. Цьогоріч кошти отримали члени сімей сто три загиблих. Загалом тридцять дев'ять мільйонів гривень. У наступному році ця програма підтримки буде продовжена. В обласному бюджеті на це передбачені кошти. В рамках комплексної допомоги «Тепла зима» уряд надає одноразову грошову виплату для українських родин, аби підтримати найбільш вразливі категорії людей, зокрема, малозабезпечені сім'ї переселенців з дітьми, осіб з інвалідністю першої групи з числа переселенців. В межах ініціативи на кожну дитину виплачується шість тисяч п'ятсот гривень, гроші на придбання зимових речей та взуття. Таку допомогу вже отримали понад шістдесят одна тисяча мешканців на суму більш ніж триста дев'яносто сім мільйонів гривень. На території області працюють півсотні центрів надання соціальних послуг та понад два десятка територіальних центрів соцобслуговування. Там за рахунок місцевих бюджетів соціальні послуги отримали майже шістдесят чотири тисячі людей, серед яких мешканці похилого віку, особи з інвалідністю і ті, хто за станом здоров'я потребують допомоги в самообслуговуванні. Серед найбільш затребуваних послуг – догляд вдома і натуральна допомога. Надаються людям і додаткові сервіси, наприклад, гарячі обіди, прокат засобів реабілітації, навчання в університеті третього віку. Минулого тижня провели в ОВА засідання регіональної комісії з визначення статусу осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Розглянули двадцять три справи мешканців, які звернулися за підтвердженням статусу. Загалом протягом року комісія розглянула понад п'ятсот сімдесят звернень від постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Людям встановлено статус, вони можуть отримувати відповідні пільги і виплати. З початку року на Дніпропетровщині усиновили сто дев'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Це на тридцять шість дітей більше, ніж минулого року. Працюємо над поверненням хлопців та дівчат з евакуації. Головна мета – найшвидше влаштувати дітей у прийомні родини. Повернули до Закарпатської області сто тридцять сім дітей-сиріт, які були тимчасово переміщені до Туреччини. тридцять чотири дитини вже не знайшли своїх прийомних батьків. Продовжує працювати гаряча лінія з підтримки сімейних форм виховання. За тиждень на неї надійшло дванадцять звернень. Найперше мешканці цікавляться питанням усиновлення. Завдяки фундації Олени Зеленської в області планується будівництво осель під дитячі будинки сімейного типу. На минулому тижні представник фундації оглянув тринадцять земельних ділянок у семи громадах області. Крім того, область отримала державну субвенцію на придбання восьми будинків для Д Б С Т з числа переселенців та ще шість для новостворених дитячих будинків сімейного типу. Більшість осель вже придбана.
Провели міжвідомчу зустріч, аби обговорити пропозиції до регіонального плану заходів з реалізації стратегії забезпечення права кожної дитини в Україні на зростання у сімейному оточенні. Долучили членів профільної координаційної ради, десяти демонстраційних громад області, представники національних і міжнародних благодійних громадських організацій. Продовжуємо вітати дітей із зимовими святами. До Різдва від обласної адміністрації понад дві тисячі сто дітей-сиріт регіону отримують солодкі подарунки. Справжні зимові пригоди влаштували малим і до Дня Святого Миколая. У них поринули вісімсот дітей нашої області. Розваги організували разом з благодійниками та театрами регіону. У дві тисячі двадцять четвертому році в області запроваджено нову послугу соціально-психологічної адаптації ветеранів, діючих військовослужбовців та членів їх родин. Послугою скористалися двісті сорок ветеранів та членів їх сімей на суму три і сім мільйонів гривень за рахунок коштів обласного бюджету. Всі вісімдесят шість громад регіону затвердили місцеві ветеранські програми підтримки. Продовжуємо наповнення послугами спеціальної є-карти для ветеранів. Наразі туди занесені майже сімсот сервісів, перелік оновлюється щоденно. Завершили свою роботу районні комісії по відбору кандидатів на посаду фахівця з супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Працевлаштовані перші одинадцять людей. Всього ж громади області готові взяти на роботу тридцять шість таких фахівців. Загалом на Дніпропетровщині працевлаштовано понад п'ятсот шістдесят ветеранів, з них тридцять один в органи місцевого самоврядування.